Дев'ята річниця від дня тих трагічних подій лютневих 18-19 лютого 2014 року, які просто жахіттями спостерігав весь світ, те, що відбувалося, це розстріли на Майдані. Коли ці події почали відбуватися, ну, я чітко собі усвідомлював, як я хочу бачити Україну. Я хочу бачити Україну в Європі, я хочу бачити Україну в НАТО. І саме це, тобто цінності, які я бачу в Україні, яка має бути, тобто це Україна в європейській цивілізації. Ми, до речі, із нашими колегами-викладачами і студентами були в той вечір. І частина із студентів, і я особисто, ми поїхали, по домівкам роз'їхалися, а частина з наших студентів, політологів, істориків разом із нашим професором Ярославом Потапенком вони залишилися. І вони попали під цей розгон. Ну, по-перше, до цього я такого ніколи не бачив. То, щоб просто нахабно бити людей. Так, ми бачили, були різного роду акції протестів. Ми знаємо, звідки Тітушка з'явився, і були «Україна без Кучми» акції, дуже багато різних. Але конкретно, коли тих людей б'ють, яких ти знаєш, яких ти викладаєш, яких ти вчиш, такого не було просто. І ну, це зрозуміло, що викликало не тільки таку от біль, знаєте, і жалість з одного боку до тих студентів, яких побили, а це викликало і злість, і спротив подальший, який ми побачили, що вилилось. Тому, звичайно, що це було. І хотілося дійсно вийти, показати всьому світу, що так не можна робити, і що все ж таки треба той злочинний режим його руйнувати і будувати по-новому Україну. Ну, справа в тому, що ну, ситуація на Майдані, вона з кожним днем набувала все нового і нового такого розголосу. І були, ну, нові якісь дії. І, звичайно, що, ну, наприклад, що мені найбільш запам'яталося, то це 19 січня, це якраз Криваве водохреща. І там, до речі, дуже багато було переяславців. Ми з одного боку були об'єднані, з іншого боку ми не знали, чого чекати. І коли ці події почалися, то, звичайно, чули, да, і постріли, і кулі пролітали від силовиків, які в той час були біля стадіону Лобановського, вони захищали цей проїзд по туди до урядового кварталу. Тому, коли почалися ці вже події, то вже незрозуміло насправді було цей хаос. Тобто ти опинився в такому хаосі, з одного боку, коли одні кидають бруківку, одні інші біжать на тебе з кийками, починають бити там. І оце ти в цьому хаосі ти змушений був діяти і робити. І, звичайно, що змушений був протидіяти, щоб тебе не забрали до буцегарні, не побили, як це було з багатьма активістами. І взагалі в ці дні саме було дуже багато небезпеки в тому, що ти міг взагалі безвісті пропасти і зникнути. І на наступний день ми почули про Нігояна, ми почули про Жизнєвського, ми почули про десятки, сотні побитих, і ці кадри облетіли весь світ. Ну, ми бачили якраз події 19-го. Тобто, що саме цікаво, що все відбувалося під прицілом відеокамери, і щось приховати було насправді дуже складно. І коли світ побачив, то він, мабуть, по-іншому поставився до і тої влади, і до українців самих, які з того часу і по сей день виборюють свою незалежність. Герої Небесної Сотні – це дійсно ті люди, про яких я як історик завжди буду згадувати, як про героїв, які виборювали місце України в світі. І декого я знав особисто, декого ми кожного року їздимо і вшановуємо на місцях, де загинули, де були розстріли. І, звичайно, що для мене героєм Небесної Сотні також є Ярослав Потапенко, який дуже багато переймався і віддав, по суті, частину свого життя за ту революцію. Зараз, коли йде війна, ми також, звичайно, що ми не можемо бути в епіцентрі подій на фронті безпосередньо, в зв'язку з нашою роботою і в зв'язку з науково-педагогічною діяльністю. Але я вважаю, що українська нація, вона має відбутися, і вона зараз відбувається. І тому всі події, які відбуваються, вони є неминучими. І зараз єдине, що в нинішніх умовах залишається просто боротися, не покладати сил. І тут не тільки воїни на фронті мають боронити, а і ми також маємо боротися на історичному фронті, на ідеологічному фронті, На культурному фронті для того, щоб нас розуміли, цінували і поважали як справжню непереможну європейську націю. І зараз якраз от такий імідж України формується. І я думаю, що після перемоги нам ще доведеться дуже багато попрацювати для того, щоб ми дійсно були в сім'ї європейських країн лідерами.